Доброго дня, шановні журналісти. Ми починаємо наш короткий брифінг. Це перший брифінг з даної теми. І я хочу вам повідомити, що на виконання доручення Генеральної прокуратури України Службою безпеки вживаються заходи із розшуку та затримання високопосадовців режиму Януковича, причетних до злочинів проти Майдану. Так, сьогодні в результаті вжитого комплексу розшукових заходів, в яких були задіяні значні сили Служби безпеки, нами було затримано колишнього міністра юстиції часів Януковича Олену Лукаш, яка переховувалась від органів правосуддя. Мабуть, усі ви пам'ятаєте її зухвалі виступи, заяви, часі, найпекельніші дні Майдану. Також ви пам'ятаєте рішення, які були їй в нею візовані, в тому числі й закони шістнадцятого січня. Я думаю, що все це буде предметом дослідження правоохоронних органів.
Доброго дня всім. Як ви бачили, ніяких претензій до нашої правоохоронної системи з боку затриманої пані Лукаш наразі немає. Ми сподіваємося, що так буде і під час слідства, і досудового, і судового. Наразі проводяться необхідні процесуальні дії, у тому числі пов'язані з необхідністю повідомлення про підозру пані Лукаш, колишнього міністра юстиції. Окрім безпосередньо причетності її до злочинів режиму Януковича, про яке зазначила моя колега зі Служби безпеки України, що буде розглядатися в процесі. Також наразі до нас, у нас зібрана інформація, яка може підтверджувати можливість вчинення пані Лукаш злочину за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України та статтею триста шістдесят шість, тобто сто дев'яносто перша розкрадання коштів в особливо великих розмірах, у нас іде там п'ята частина, та триста шістдесят шоста службове підроблення. У чому питання? Питання у тому, що у період літа-осені дві тисячі тринадцятого року пані Лукаш, зловживаючи своїми службовими обов'язками міністра юстиції України, за попередньою змовою з іншими працівниками Міністерства юстиції, фактично штучно провела тендерні процедури з метою реалізації, увага, колега, загальнодержавної програми адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу. І в процесі реалізації цієї програми заволоділи загально, е, грошовими коштами на загальну суму більш ніж два з половиною мільйона гривень.
Це я зазначив лише про один із епізодів, який буде досліджуватися щодо наявності вини пані Лукаш. Ще у нас багато епізодів, у тому числі моя колега, знов-таки повторюсь, заявила про майданівські питання, злочини режиму Януковича. Все це буде перевірено, ретельно досліджено. І хочу знов-таки повідомити, що у вересні цього року ми звернулись до Інтерполу щодо оголошення пані Лукаш у міжнародний розшук. Але сьогодні так сталося, що вона повернулася на Україну і була затримана безпосередньо в місті Києві, де саме ми наразі не оголошуємо та не повідомляємо.